Шановні брати і сестри, я хочу разом із вами зараз прочитати 23 розділ Левит, в якому описані всі сім свят Ізраїлю. Із цих сім свят Ізраїлю три були обов'язкові для мужчин, щоб вони були присутні в Єрусалимі на цих святах. А всі сім свят. І вони є прообразом, прекрасним прообразом в новозаповітнє життя. От в старі часи Бог їм дав такі свята, це Бог дав їм такі свята, але й вони символізували новозаповітнє життя. І я хочу разом з вами їх прочитати і прокоментувати, щоб це була як основа нашого свята. Що за ідея цього свята, що це не просто людська ідея, це ідея пробіблійна, мати свято подяки Господу за врожай. І вона йде, аж бачите куди, тисячі-тисячі років йде тому це свято. І тому, хто має Біблію, ви відкривайте, і ми разом прочитаємо. Спочатку Бог говорить загально, перших три вірші за суботу. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до ізраїльських синів та скажи їм, сьогодні ось Господні свята, які ви назвете святими зборами. Ось мої свята. 6 днів можеш займатися справами, а сьомого дня субота, відпочинок, святі збори для Господа. Не займайся жодною справою, бо це субота для Господа в усіх ваших поселеннях. Ось свята для Господа, святі збори, які ви скликатимете в їх пори. Ну, це вже йде про наступні свята. А три вірша перших, це говориться про суботу, що Господь сьомого дня спочив. І за суботу ми колись візьмемо нову тему, що це значить сьогодні для нас. У нас воно як трошки переїхало на неділю. Ось, ми це поговоримо окремо. А тепер сім свят, які Бог дав Ізраїлю. Пасха, перше свято. Пасха, свято, звідки воно взялося, це коли вийшли з Єгипта ізраїльтяни. Вони були там 400 років. Їх потім зробили рабами. Вони останній час були рабами, їм було досить тяжко, і Бог їх вивів в цей день. Місяць Нісан або Авів. Авів – це по-єврейськи, Нісан – це вже після Вавилонського полону почали так називати. Це свято вибавлення, Пасха, Passover, це пройти мимо. Ангел-губитель пройшов мимо. Осталися живими первенці Ізраїля. І це свято обов'язкове для всіх мужчин було в Ізраїлі. Воно святкувалося так, що брали ягнятко і так само, як тоді, готували, вночі мали з'їсти і раненько вийти. Давайте прочитаємо. Першого місяця, 14-го дня місяця, між двома вечорами, Пасха для Господа.
А 15-го дня цього місяця свято... Ні, назад верни. Пасха. Пасха для Господа. Тут мало про неї описується, більше вихід описується. Що це символ для нас, Пасха? Тоді Ізраїль вийшов з Єгипта, з рабства, були рабами, були ніхто. Вийшли, стали вільні люди. Для нас це означає, що ми вийшли з гріховного життя, з темряви духовної ми вийшли. Нас Ісус вивів. Колись гріхи панували над нами, і люди були рабами гріха. Хто був алкозалежний, хто тютюнозалежний, хто там наркозалежний, хто ігроманозалежний, а хто залежний від якоїсь заздрості чи гордості, то Ісус звільняє, виводить. Як з Єгипта Ізраїля вивів, так сьогодні виводить з гріховного життя, з духовної темряви виводить людей. І тоді агнець і ягнятко було, а ми сьогодні Пасху святкуємо, наш Ісус Христос, як той агнець був закланий. Як тоді агнець, і кров'ю агнця помазали косяки дверей, ангел-губитель не прийшов. Хто вже читав Біблію, ви згадуєте, да, про що я кажу. Ось так сьогодні кров Христа очищає нас і захищає нас, і освячує нас. Ось що значить Пасха. Всі мають бути на цьому святі. Далі. Опрісноки. Після Пасхи зразу йде свято опрісноків. А 15-го дня цього місяця свято опрісноків для Господа, 7 днів їжте опрісноки. Що це свято означає для нас? Бачите, святе життя. Вийшли з Єгипту і очистились від закваски. Закваска в Біблії, вона в більшості має символ такий, символізує гріховність. Гріховність. І ось тут мало бути все безквасне. Безквасне. 7 днів святкували безквасне. Першого дня хай буде святі збори, не займайтеся жодною роботою, справою, 7 днів приносите Господу всепалення, сьомого дня хай у вас будуть святі збори, не займайтеся жодною робочою справою. Далі йде первоплоди. Первоплоди. І вже перший сніп тоді міг бути. І свято, воно так було, що цей сніп брав священник, і він перед Господа його приносив. Це як перша звістка врожаю, який буде збирати народ далі, до осені. Це рання весна. Це рання весна, десь так березень, квітень по-нашому. Тоді отак було. І вони вже перший сніп приносили, і священник брав його і приносив перед Господа, потрясає перед Богом, дякуючи Господа. Що для нас це значить? Це Христове Воскресіння. Христос перший, хто воскрес. Перший із воскреслих.
Хто читав Біблію, то може подумати так. Тож іще були воскресіння, Ілля, пророк, воскрешав людей, Єлисей воскрешав людей. То ті люди так само померли потім, як звичайні люди. Просто вони тоді воскресли, а вони далі жили. А Ісус як воскрес, то його тіло стало прославлене. Він через стіну проходить, як через пар, через дим. Він може миттєво переміщатися тут, він вже там. Він вже читає думки. Прославлене. Тіла в гробі не знайшли. Не знайшли. Ісус воскрес на третій день. Він первенець із мертвих воскресший. І це для нас приклад. Оце як перший плід, потім перший сніп, і ще будуть снопи. Це символізує Ісус воскрес, і ми будемо так само воскресати, і будемо мати прославлені тіла. Бо зараз ще тіла нас не прославлені. Тіла освячені, але й не прославлені. Тому що час своє робить. Ми 50-70 не такі, як 18. Тому що ще гріх має вплив. Отой первородний гріх має вплив на нас. І ми то старіємо, то ще щось. Далі. <clears throat> Свято жнив. Це свято йшло 7 тижнів відраховувалось від свята Пасхи, від опрісноків. Бачите, там 3 в одному було святі. Пасха, опрісноки, первоплоди. Перший сніп. Вони йшли в цьому першому місяці. Потім відраховувалось 7 тижнів, і це було свято жнив. В нас це П'ятидесятниця, велиття Святого Духа. Жнива вже йшли повним ходом, і тоді також було свято, велике свято, і на це свято повинні були прийти всі теж мужчини. Обов'язково бути на цьому святі. Свято жнив. В нас воно совпало вже в нашій ері, в новозаповітній час, в нас воно співпало, прийшов Святий Дух. Прийшов Святий Дух, і з Духом Святим можемо ми мати прекрасний врожай. Врожай характеру, преображення характеру в плоди Духа. Ось. Від наступного дня після суботи, тобто від дня, коли принесете сніп, покладання, ви відлічіть 7 повних тижнів, аж до наступного дня після останнього тижня. Відлічіть 50 днів, принесіть Господу нову хлібну жертву. Принесіть з вашого поселення хліби жертви, покладання 2 хлібини. І от розписується, як мало пройти це свято. Свято жнив. Ми святкуємо Пасху в Новому Заповіті, ми святкуємо Трійцю. Ще кажуть, зелені свята, да? Трійцю. Ми також взяли це собі в життя церковне, у нас є це свято. Далі.
Так, ще це про це свято. П'яте свято – свято труб. Господь промовив до Мойсея, кажучи, промов до Ізраїля синів, кажучи, сьомого місяця, першого дня, от в цьому сьомому місяці теж три свята. Ось вони починаються, ця тріада. Промов до ізраїльських синів, кажучи, сьомого місяця, першого дня місяця, нехай у вас буде відпочинок у пам'ять про сурми, про труби. Нехай у вас будуть святі збори. Не займайтеся жодною робочою справою, приносьте Господу всепалення. Назад, назад верни. Це символізує пробудження, покаяння. В сучасному юдаїзмі відомо як Рош Гашана, єврейський Новий рік. Починається єврейський, вони мають своє літочислення, не так, як ми. І в духовному світі вони отак як трубили, це як починається нове життя, новий старий рік пішов, новий почався. Для них таке значення було. Для нас значення, ось бачите, пробудження, покаяння, труби трублять, ось. Просніться всі, хто спить духовним сном. Далі. День відкуплення, примирення, Йом-Кіпур, відновлення, очищення. В цей день, згідно Левит 16, первосвященник входив у святе святих з кров'ю ягняти для відкуплення, очищення всього народу Ізраїля. <clears throat> Це свято досить серйозне. Досить серйозне, тому що первосвященник раз в рік міг зайти в святе святих. Раз в рік. І певний є порядок, як він туди може зайти. Він повинен принести жертву за себе, за освячення, щоб він туди чистим зайшов. Скинію, якщо ви читали, вона з двох частин складається. Святе, в якому стоїть семисвічник, стіл з хлібами і золотий жертовник. А далі святе святих, де стоїть ковчег завіту, і над ковчегом присутність Бога. Раз в рік первосвященник заходив туди, раз в рік, і пальцями кров'ю ягняти, яке там спеціально було принесене в жертву, він якби крупив на кришку ковчега, і це як молитва була очищення народу Ізраїля. Щоб весь народ Ізраїля очистився. За народ Ізраїля первосвященник перед Богом приносив кров ягнятки. Це дуже велике свято, дуже відповідальне свято. І передання кажуть так, що якщо священник себе недостойно освятив, очистив, він міг там впасти мертвим. Нікого не мало бути в святому, коли первосвященник там входив. Це дуже відповідальне свято, і тільки можна було зайти раз в рік. Раз в рік. І це так якби очищення, освячення, ходатайство за народ Ізраїля, смирення перед Господом.
Таке значуще свято, дуже значуще. Господь промовив до Мойсея, каже, 9-го дня цього ж 7-го місяця день викуплення. Нехай у вас будуть святі збори. Смиряйте ваші душі та приносьте Господу всепалення. Знову, не займайтеся самого цього дня жодною справою, бо це для вас день викуплення, щоб звершити за вас викуплення перед Господом вашим Богом. Кожна душа, яка не буде смиряти самого себе цього дня, буде вигублена з свого народу. Бачите, свято труб – це як пробудись. А далі пішло очищення, первосвященик входить в святе святих, і за народ приносить ходатайство. Ходатайство. <clears throat> Далі, слідуюче свято. І сьоме свято, свято кучок, кущів, на івриті Сукот. Воно проводилося, бачите, коли. Господь промовив до Мойсея, каже, промовив до ізраїльських синів, каже, 15-го дня цього ж сьомого місяця, 7 днів свято наметів для Господа. Першого дня святі збори, не займайтеся жодною робочою справою. 7 днів будете приносити Господу всепалення. Восьмого дня у вас будуть святі збори. <clears throat> І ви принесете Господу всепалення, це віддання свята, не займайтеся жодною робочою справою. Ну, інші тексти біблійні я не буду читати, там ще Господь каже в іншому тексті, щоби ці 7 днів вони жили в палатках. Вони робили собі палатки, кущі робили, намети, і ізраїльтянин, і навіть той, хто не ізраїльтянин, хто там живе, щоб всі там жили, згадували свою дорогу, щоб як Бог вивів їх із Єгипта, вони жили в палатках, в кущах, при кущах, вони йшли по дорозі. Ось. І також інший ще текст каже, щоб приходили на це свято не з пустими руками, щоб приходили з подарками, з плодами, щось Господу приносили, пожертви, і там вказується, які пожертви. І всі святкували. І написано, каже, пильнуй, щоби святкував ти, син твій, дочка твоя, дружина твоя, щоби святкував раб, рабиня, всі, щоби святкували, для всіх це було свято, велике свято. 7 днів вони славили Господа і дякували Бога. І це вважалося день, коли вже все-все зібрано з землі, всі врожаї. Всі врожаї. От по-нашому це десь оце кінець жовтня, початок листопада, якщо на наш час переводити. Так як і в нас є, вже майже все зібрали ми з полів, і зібралися ми, то ми більш оце святкуємо свято кущів. Сьоме свято Ізраїля, свято кущів.
Ми його сьогодні так якби від цього ідея нашого свята, що все зібрано з полів, і ми зібралися подякувати Господа, прославити Господа, бути вдячними Господу, бо вдячність – це виховання, це справедливо, це богоугодно бути вдячними Господу, що Господь благословив нашу землю, і вона нам дала, ось як бачите, молодь гарно приготовила нам все, бачите це все, що Божа рука дала. Бог наказав землі, і земля народила, і ми маємо. Бо як земля не народить, ми кидаємо насіння, ми опрацьовуємо, ми трудимося, но життя то дає Бог. Бог наказав землі дати життя. Як Бог не дасть, і наше насіннячко не проросте. Все це Божа рука, Боже устройство. І це так мудро і справедливо, знаєте, прославити Бога достойно, що цей рік плоди дала земля, ми маємо що їсти, голоду нема, ми маємо що їсти, що пити. Це чудово. Ось, тому розв'язуйте всяке ярмо, хто може з яким ще ярмом. От, сьогодні ми ще не вміємо працювати, святкувати так, як Ізраїль, 7 днів. Може, колись научимося, і як включимося, і 7 днів будемо святкувати, от, дякувати Господа. Може, ми до цього доростемо з часом, виростемо. Це не завадить. 7 днів славити Бога, читати Слово, смирятися перед Богом, освячуватися, співати. Це не зашкодить. Знаєте, забагато молитви ніколи нема. І забагато хвали ніколи нема. Ось. Може, ми ще до такого рівня виростемо, як колись от Бог їм наказав, і все. 7 днів вони святкують, нічого не працюють. Бо ми такі деколи работоголіки, працюємо, працюємо і працюємо, а треба свята робити. Свята робити і відпочивати, щоб душа відпочивала, дух. Бог навіть в Ізраїлі, хто читав Біблію, дав наказ, що 7-й рік, от 6 років, да, сієте, жнете, збираєте. 7-й рік не сієте, не жнете, не збираєте. Не сієте, земля хай відпочиває. Оце був такий наказ. Ну і в них ця жилка жадності. І вони збирали. Представляєте, ця жилка жадності. А Бог каже, я 6-го року дам вам та стільки врожаю, вам хватить на 7-й рік, що їсти, і вам хватить на слідуючий рік, що посіяти. І Бог це робив. Жадність, знаєте, і приходили, і брали, і вони заборгували землі, Бог сказав, щоб земля відпочивала. Вони заборгували землі 70 років. І Бог каже, не хочете добровільно дати землі відпочинок, то я вас примушу це зробити. Я дозволю цару Вавилонському прийти, взяти вас в полон на 70 років, хай земля відпочине. А? Бачите?
І прийшов цар Вавилонський, завоював, Бог не помагав їм захиститися, завоював, завів їх в Вавилон. 70 років вони там були, земля відпочивала. Бог сказав, має відпочивати, а вони не давали відпочинку. Знаєте, ми маємо нашій душі давати відпочивати і тілу теж. Вчасно, вчасно. Ми не машина, ми людина. Пам'ятаймо про це. Бо як розгнівається Господь, да, зробить нам примусовий відпочинок. Знаєте, який він буде там. 03 приїде, увезе, і ми вже відпочиваємо, і нічого нам не треба. А чого в доброму здоров'ї не відпочивати? <laughs> Ну, це вже я трошечки в тему, одну із тем війшов в життя нашого. Ось такі 7 свят були в Ізраїлі, і покажи, там ще був ось цей вірш. Бог так сказав: тричі на рік уся чоловіча стать повинна з'являтися перед лице Господа, Бога твого, на місце, яке обере Він. У свято опрісноків, це от Пасха, опрісноки, о, там 3 свята підряд було. Свято седмиць, це свято жнив, це п'ятидесятниця, і свято кущів. Свято кущів, от. Ніхто не повинен бути перед лицем з порожніми руками, перед лицем Господнім. Така вимога була до всіх мужчин Ізраїля. І вони йшли за 100 кілометрів, за 200 кілометрів. Там продавали своє ягнятко, яке в жертву мали принести в Ізраїлі, брали кошти, в Ізраїлі купляли, приносили жертву і за освячення, за очищення, жертву хвали. Ось таке було духовне життя Ізраїля. У нас в Новому Заповіті багато що відрізняється. Ми вже з ягнятами не водимося, не носимося. Ось Ісус, наш агнець, Він, бачите, там кожен рік кров. І кров не змивала гріха, покривала. А кров Ісуса змила гріх з душі. І вже не треба кожен рік приносити ягня в жертву. Кров Ісуса, покажи євреям, напевно, 10:14. Людина, яка освячується, яка захотіла освятитися, просить Бога прощення, просить Бога очищення, то написано, що Господь своєю кров'ю робить освячуємих досконалими. Його кров не покриває гріх, а знімає, очищає, кидає в пучину морську, його нема. Тому це були прообрази на Ісуса. Це прообрази на Ісуса, на духовне життя, яке зараз в Новому Заповіті. Старий Заповіт – це просто якби образи, приклади, символізм. А в Новому Заповіті це в духовному світі все відбулося як потрібно. Як потрібно. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Оце така сильна кров Ісуса. Тому, хто ще не кликав Ісуса, не просив Ісуса війти в серце, в життя, щоб Ісус покрив своєю кров'ю, очистив дух, душу і тіло, поспішіть це зробити як скоріше. Бо тільки кров Христа очищає душу людину від всякої скверни, від всякого гріха, від всякого прокляття. Тільки так.
Ось такі чудові свята. І тому вітаю вас на цьому святі. От, радійте, торжествуйте, співайте разом із нашими левитами, слухайте промови, і хай серце просто летить в небеса з вдячністю до Господа. Так, знаєте, гарно подякуємо, так гарно Господа від всього серця. Хай буде сьогодні створена хвала нашому Богові. Амінь.